Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Тема уроку: досліджуємо задачі на знаходження невідомого доданка. Сторінка двадцять два двадцять три.
Працюємо із сторінками двадцять два двадцять три. Покладіть перед собою готову книгу, приготуйте свого зошита, ручку та олівець на всяк випадок. Тож, працюємо із завданням номер один. Завдання один самостійне. Записуйте у зошиті. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, класна робота номер один. Тисніть на паузу, хто не встигає. Номер один. І виконайте дії, що знаходяться у цьому повітряному змії.
То поглянули на друге завдання, розпочинаємо з нього. За схемами, ось наші схеми, склади задачі один і два про виноград, який розкладали по ящиках. Використай числа чотирнадцять, двадцять один і шістдесят чотири. Розв'яжи одержані задачі. Що ж, дітки, попрацюємо з цими задачами усно. Погляньте, у нас є ось такі числа і звертаємо увагу на першу схему, перший короткий запис, такий, який нам треба буде створити. У нас є ящики. З цієї схеми робимо висновок, що їх два. Уже в нас є відомості певні, які ми внесемо в умову. Далі про виноград. Ящ, значить, ящики з виноградом. Так, бачимо число найбільше шістдесят чотири, а тут бачимо фігурну дужку. Це вже означає, що отут буде сума цих двох ящиків. Так як шістдесят чотири найбільше, і ось у нас, то у нас тут сума шістдесят чотири. І складаємо умову. У двох ящиках шістдесят чотири кілограми винограду. Скільки кілограмів винограду у другому ящику, якщо у першому чотирнадцять кілограмів? Це для прикладу. В принципі, ми могли сказати, що в першому і двадцять один, а тут е, скільки у, у другому. Так, задачу склали? Склали, а вже ж. Адже, а якою дією ми будемо вирішувати цю задачу? Дією віднімання, так? Тема знаходження невідомого доданка. Діти, погляньте. У нас що є? Доданок, доданок, сума. І це задача на знаходження невідомого доданка. Нам треба, знаючи суму і знаючи відомий доданок, знайти невідомий. Яким прикладом? Яке буде розв'язання задачі? Треба від суми відняти відомий доданок і отримаємо невідомий. То шістдесят чотири відняти скільки? чотирнадцять. То скільки це, дітки, буде?
шістдесят чотири мінус чотирнадцять буде п'ятдесят. Молодці, хто правильно відповів. Таким чином ми склали задачу, склали умову і питання, так? Склали приклад, вже все, вже все розв'язано. Буде відповідь. У другому ящику п'ятдесят кілограмів винограду. Якось так. Тепер у нас є друга схема, погляньте на неї, але задача все ще залишається про виноград та ящики. Дивіться, скільки буде ящиків? Три ящики будуть. І в нас ось, дивіться, це те, що відомо. Нам відомо, скільки в першому, скільки в другому та скільки разом. Ось наші числа, які ми використовуємо. І пробуємо складати задачу. Натисніть на паузу та спробуйте самостійно. Дивимось, у нас фігурна дужка всього буде шістдесят чотири. То ми складаємо задачу. У трьох ящиках шістдесят чотири кілограми винограду. У другому ящику чотирнадцять кілограмів. У третьому ящику двадцять один кілограм. І питання. Що знаходимо? Третій ящик. Скільки кілограмів у третьому ящику? Так, вірно. Задача складена. Ну і яка ж буде дія? Давайте так. Я зараз напишу олівцем, це моя книга, я можу тут написати. Ви, будь ласка, не пишіть нічого олівцем, бо потім, коли стираєш, дуже а, важко зберегти книгу в гарному стані. чотирнадцять, двадцять один, так? У нас який виде дія? Як ми знайдемо оце? Ми можемо скласти цю задачу на дві дії, правда, діти? Можна спочатку дізнатися, скільки у першому і другому ящику, так? А потім від всьо, всі, е, всієї суми, всього, всієї ваги віднімаємо оце у двох ящиках і отримуємо скільки в третьому. Можемо скласти вираз. Так? Тобто шістдесят чотири мінус в дужках чотирнадцять плюс двадцять один. Так, дітки? Скільки буде? чотирнадцять плюс двадцять один. Давайте вирішимо. Працюємо із десятками одиницями, так буде швидше. п'ять, три, тридцять п'ять. Так? То шістдесят чотири мінус тридцять п'ять. Скільки ж буде?
Порахували самостійно. Так, молодці. Склали задачу. Уже вирішили. двадцять дев'ять. Так, ну кривувати написала, але ми тут в книзі пишемо. Так, а далі. Давайте розглянемо третю задачу. У трьох ящиках шістдесят чотири кілограми винограду. Скільки кілограмів винограду у третьому ящику, якщо в першому чотирнадцять кілограмів, а в другому на сім кілограмів більше, ніж у першому? Давайте перевіримо. У нас вже є така невелика схема короткого запису. У трьох ящиках шістдесят чотири кілограми винограду. Працюємо усно. Умовно я пишу, так, у нас ось три ящики, тягнеться наш, а, наша фігурна дужка. Я тут напишу шістдесят чотири для наглядності. Далі, скільки кілограмів винограду в третьому ящику? Питання. Якщо в першому чотирнадцять кілограмів, напишемо навіть тут чотирнадцять кілограмів. А в другому на сім кілограмів більше, ніж у першому. І ось ми. На сім невідомо, на сім кілограмів більше, ніж у першому. На скільки дій буде ця задача? Подумайте. Дивіться, у нас два знаки питання, дві дії. У першій дії що ми будемо дізнаватися? Ми будемо дізнаватися, скільки кілограмів винограду у другому ящику. А в другій дії? Скільки в третьому ящику? Так, давайте спробуємо. Тут напишу, у нас буде перша дія. Як ми дізнаємося? У другому невідомо на сім більше, ніж у першому, а в першому чотирнадцять. На це у нас дія додавання, так? Або віднімання. В даному випадку додавання, тому що більше. чотирнадцять плюс сім дорівнює, скільки буде? Порахували самостійно, так, у нас е, з переходом через десяток буде. Так, друга дія. Яка ж у нас друга дія? Треба. Ми вже знаємо, скільки в другому ящику. Так, самостійно дізнались. Далі, треба від того, що все, так, від цієї кількості, відняти першу і другу, тоді у нас буде відповідь. Можна скласти вираз. Правильно, дітка? Давайте складемо вираз. шістдесят чотири мінус, а в дужках чотирнадцять, плюс те число, яке ви вже мали зробити, і дорівнює. Таким чином вирішуємо цей приклад, і в нас є відповідь на цю задачу. Добре, з цією задачею попрацювали. Зверніть увагу, яка в нас схема. Велика така схема в нас.
Добре. Переходимо до четвертої задачі. Поясни короткий запис четвертої задачі. Поки що почнемо з того, що читаємо. У трьох ящиках шістдесят чотири кілограми винограду. Три ящики нам побачили. Скільки кілограмів винограду в третьому ящику, якщо в першому і другому ящиках по дев'ять кілограмів? Цікаво, як же вирішувати цю задачу? У трьох ящиках шістдесят чотири кілограми винограду, ось нам це показали. Скільки кілограмів винограду в третьому ящику, якщо в першому і другому по дев'ять кілограмів? По дев'ять кілограмів взяти два рази. І у першому, і в другому по дев'ять. Це означає, що ми будемо шукати, дивіться, перший і другий, ми будемо разом шукати. По дев'ять, тут дев'ять і тут дев'ять. дев'ять взяти два рази, це у нас яка буде дія? По. Це дія множення, так? Дія множення. То яким чином будемо розв'язувати задачу? Спочатку дізнаємося, скільки в першому і другому, а далі зможемо скільки в третьому, адже нам треба від суми, так, відняти відомий доданок, тоді знайдемо невідомий. Яким чином? Як дізнатися? два помножити на дев'ять. Так? Скільки буде? вісімнадцять. І ми знайдемо, знаємо, що в першому і другому ящику вісімнадцять кілограмів. Значить, вже можна вирішити шістдесят чотири поділити, не поділити, вибачте, відняти вісімнадцять і дорівнює. І оце буде відповідь, скільки в третьому. Попрацювала із задачами, дітки вдома ще раз самостійно відкривайте попередні теми, дивіться на схеми задач, так, на схеми задач і пробуйте самостійно задачі складати ще раз. Трошечки улучшаємо свій навик, свої навички. Далі, ось у нас третє завдання, ми з ним працюємо. Спробуй знайти значення виразів трьома способами – частинами, порозрядно і округленням. Ми не будемо кожен приклад знаходити саме цими способами, але трошки згадаємо. Давайте спочатку разом, потім буде самостійне завдання, це буде робота в вашому зошиті. Тож записуємо у зошиті номер три, так, попрацюємо з номером три. А давайте з вами так зробимо. Розглянемо спосіб порозрядно та спосіб округлення. Ви саме з цим способом попрацюєте вдома, будете вирішувати, тому що деякі проблеми в більшості були, то попрацюємо саме з цими способами. Частинами не будемо сьогодні. Так, трохи не фокусуються діти, давайте так, не фокусуються. То у нас перший приклад вісімдесят Мінус шістдесят чотири. Так? Якщо ми будемо вирішувати порозрядно, так, давайте згадаємо порозрядно. Перший доданок, вірніше так, давайте так, від'ємник розділяємо на шістдесят та чотири на розрядні доданки. Далі дивимось, нам треба так само розділити зменшуване, але в чому справа? Ну, дивіться, тут чотири одиниці, тут нуль одиниць. Хіба можемо від, від нуля відняти чотири? Не можемо. Значить, розділимо на зручні зараз нам доданки, це у нас сімдесят і десять. сімдесят і десять. То. І далі працюємо із десятками, одиницями окремо. У нас вийде такий приклад. сімдесят мінус шістдесят, так, з десятками. Далі плюс десять відняти чотири. десять відняти чотири. Скільки буде? сімдесят мінус шістдесят. Це у нас десять. Далі плюс десять мінус чотири це буде шість. Це буде у нас шістнадцять, так? Добре, наступний приклад у нас п'ятдесят сім плюс двадцять шість. п'ятдесят сім плюс двадцять шість. Його ми зараз також вирішуємо за допомогою порозрядного способу. То дивимось уважно. Можемо розділити на розрядні доданки на п'ятдесят і сім. Так, від семи можемо додати сім, додати шість. Тут розділяємо на двадцять і шість. І далі додаємо, так, порозрядно додаємо десятки до десятки, одиниці до одиниці. п'ятдесят додати двадцять. Для, для наочності зараз отак позначимо в дужках. І сім додати шість. Скільки буде п'ятдесят плюс двадцять? Це буде сімдесят. І додати сім плюс шість – тринадцять. Скільки в нас вийде? Вийде вісімдесят три. Так. Давайте на прикладі так, цих самих прикладів зараз будемо працювати з прийомом округлення. Так? Попрацюємо з прийомом округлення.
Ось у нас є цей приклад. Над оцим ми не зможемо працювати з прийомом округлення, адже ми згадуємо, як нам, яке нам було правило. Давайте перегорнемо сторіночку. От якщо ми переходимо, ось у нас прийом округлення і цифри п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Потрібно, щоб один з доданків або від'ємник закінчився саме на ці цифри. Так, а так як ми не можемо, щоб у нас отут немає цих цифр, ми і не використовуємо до цього прикладу, він у нас не, не зможемо. Використаємо ось на прикладі цього. п'ятдесят сім додати двадцять шість. Це в нас було порозрядно, зараз буде округлення. І дивимось. <clears throat> Дія додавання. То коли один із доданків закінчиться цифрою і знаходимо сім, шість, так? В принципі, нам підходять обидва доданки, давайте попрацюємо традиційно з другим. Замінюємо один із доданків близьким круглим числом. Яке найближче кругле число до двадцяти шести? Найближче кругле число до двадцяти шести. тридцять, дітки, так? тридцять. То вже п'ятдесят сім не плюс двадцять шість, а плюс тридцять. Але так як ми додали отут більше, ніж треба було, то значить зараз віднімемо оті, те, наскільки більше ми додали. Наскільки більше? На чотири, так? Віднімаємо чотири, в нас виходить такий цікавий приклад. І далі п'ятдесят сім плюс тридцять буде вісімдесят сім. Працюємо з десятками. Мінус чотири. Скільки буде? вісімдесят три. Також ми працюємо з наступними прикладами. Наступний приклад буде сорок вісім плюс сорок вісім. Нам треба вирішити оцей один приклад двома способами – порозрядно та округлення. Перший спосіб порозрядно. сорок вісім плюс сорок вісім. Розділяємо на розрядні доданки. Так? На розрядні доданки. Десятки та одиниці. сорок вісім розділяється на сорок та вісім. Так? І далі ми вже ведемо додавання порозрядно, тобто десятки до десятків, одиниці до одиниці. сорок додати сорок плюс вісім додати вісім. Скільки буде сорок плюс сорок? вісімдесят додати шістнадцять дорівнює дев'яносто шість. Записуємо це в свій зошит. Так, далі у нас округлення, так? сорок вісім додати сорок вісім треба способом округлення. Дивимось, чи підходить нам за цією цифрою. Так? Дивимось на ту схему, яка нам була представлена на минулому уроці, для зручності, щоб згадати. Найближче кругле число до числа сорок вісім – це у нас п'ятдесят. То ми вже додаємо не сорок вісім, а п'ятдесят. сорок вісім додати п'ятдесят.
Дивіться, сорок вісім додати вже не це число, а п'ятдесят. Але ж ми додали більше, ніж сорок вісім. І треба з'ясувати, наскільки більше ми додали? На два. Значить, якщо ми отут додали більше, ніж треба, на два, то отут треба два відняти. Та ми так і записуємо. сорок вісім додати п'ятдесят. Працюємо з десятками. чотири плюс п'ять – дев'ять, буде дев'яносто вісім. Мінус оці два і дорівнює дев'яносто шість. Дивіться, правильно все вирішили. Наступний у нас приклад шістдесят чотири мінус вісімнадцять. Так? Вирішуємо його порозрядно. І дивіться уважно, нам з вами треба обидва числа розділити на розрядні доданки. Але якщо ми отут розділимо, то у нас буде в одиницях вісім, а отут в одиницях буде чотири. Ми не можемо від чотирьох відняти вісім. Значить, тут ми розділяємо на зручні доданки. У даному випадку це буде п'ятдесят і... Подумали. Це буде п'ятдесят і чотирнадцять. Запишу тут красиво. Мені через камеру не дуже зручно, тому трохи кривувато. чотирнадцять, отак. п'ятдесят плюс чотирнадцять. Таким чином ми працюємо ось десятки до десятків, одиниці до одиниці. У нас віднімання. Записуємо п'ятдесят в дужках, відняти десять. Так, вірно все говорю, перевіряйте мене. Відняти десять. Отут буде додати. чотирнадцять відняти вісім. чотирнадцять відняти вісім. Так, скільки ж буде? п'ятдесят відняти десять буде сорок. Та додати чотирнадцять мінус вісім. Скільки? шість. Дорівнює сорок шість. Добре. Це у нас способом порозрядно. А цей самий приклад треба вирішити округленням. Працюємо шістдесят чотири відняти вісімнадцять. Підходить нам, дивимось за цією цифрою. Підходить. Ще раз говорю, дивимось за цією підказкою. Нам підходить. То шістдесят чотири мінус, яке найближче кругле число до вісімнадцяти? Кругле число, яке закінчується нулем. шістдесят чотири мінус двадцять, так? Але погляньте уважно, ми віднімаємо отут більше, ніж нам треба. А наскільки більше ми отут віднімаємо, ніж тут? На два. Значить, отут, якщо ми більше відняли, то отут ми більше додамо на те ж саме число, плюс два. Дорівнює. шістдесят чотири мінус двадцять, скільки буде?
сорок чотири, далі додати, додати два. Так, і скільки це у нас виходить? сорок шість. Погляньте, чи правильно ми вирішили? Так. Запишіть собі, будь ласка, в зошит, і далі ваше домашнє завдання буде таке. Попрацювати з оцими прикладами. Їх всього чотири, а так як ми вирішуємо кожен приклад двома способами оцими, то буде всього вісім прикладів. На сьогодні домашнє завдання закінчено, діти, будь ласка, слухаємо. Зробили в зошиті число, домашня робота, оці приклади ми двома способами за зразком, як ми робили тут. І також усне домашнє завдання, подивитися на схеми, так, на оці схеми, на попередні схеми, які нам давали, так? І самостійно пробувати ще складати задачі, прям умову і запитання. Так, згадуємо. Завдання зрозуміле, бажаю успіхів!